Don't care what you say, yeah, yeah.
Кроком руш.
Народ, за доньку і за сина, вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина, співай, моя Україна, моя земля, святая батьківщина.
Все, зупиняйтесь. Можете присісти. На показовий виступ запрошується команда Д С Т Ш «Фенікс».
Many, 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 many colors, many, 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 many moments, many, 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 many powers around me, many, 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 many brothers, many, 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 many others, many, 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 many wonders When I feel, I feel, and that is for real. When I live, I live, that is what I believe. My home, my heart, my life, my love are still here around me. My home, my heart, my life, my love are still here around me. My home, my heart, my life, my love are still here around me. My home, my heart, my life, my love are still here around me.
Дякуємо, дівчата. А зараз ми переходимо до параду нагородження. Серед гімнасток дві тисячі одинадцятого року народження категорія А, перша підгрупа. Перше місце посіли Випірайленко Марія, Литвинчук Каміла. Друге місце Кушнір Мирослава, Сабибіна Катерина. Третє місце Анапрієнко Катерина, Кириленко Поліна.
Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі одинадцятого року народження категорія А, друга підгрупа. Перше місце посіли Панченко Єлизавета, Топінко Євгенія. Друге місце Панченко Ілона, Накарякова Мирослава, Дуброва Ксенія. Третє місце Денисенко Ілона, Ковальова Марія. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі одинадцятого року народження категорія А, третя підгрупа. Перше місце посіли Дзян Кароліна, Поляничка Каріна. Друге місце Бучко Анна, Коваль Анна, Вовченко Діана. Третє місце Роздобудько Злата, Дробаха Аліна. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі одинадцятого року народження категорія А, четверта підгрупа. Перше місце посіла Клочкова Ксенія. Друге місце Коляденко Кіра, Ніколенко Анастасія. Третє місце Іщенко Ірина, Лещенко Валерія.
Вітаємо переможницю та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі одинадцятого року народження категорія А, п'ята підгрупа. Перше місце посіли Єрмілова Аліса, Бречко Анастасія. Друге місце Крамар Вікторія, Стракаус Дар'я. Третє місце Блиндова Ніка. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. А зараз ми хочемо вручити подарунковий сертифікат від партнерів змагань компанії Tool Design на комплект персональної екіпіровки в номінації «Жага до перемоги» Випірайленко Марії. Вітаємо. Також хочемо вручити сертифікат на студійну фотосесію від Вікторії Єфремової, Литвинчук Камілі, Єрмиловій Алісі. На цьому наш парад нагородження завершився. Дівчата, підводьтесь. Парад на вихід кроком руш. Прохання команді «Фенікс» підійти до п'єдесталу. Оголошується перерва до п'ятнадцяти тридцяти.